Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар не перестає дивувати на трансферному ринку. І сьогодні ми будемо обговорювати нові трансфери Шахтаря. Сьогодні стало відомо, що Шахтар підписав офіційно лівого вінгера Егіналду. Також стало відомо, що Шахтар сьогодні підписав Лемкіна, центрального захисника, футболіста Ізраїля, молодого гравця, двадцять років. І сьогодні ми поговоримо про ці трансфери нові, поговоримо про майбутні трансфери. Зараз також є новини про деяких футболістів, які можуть опинитися в Шахтарі. Так само постараємось оцінити старі трансфери Шахтаря, тобто які сталися недавно. Це все складемо в купу і, звісно, оцінимо кожного футболіста, якого придбав Шахтар. І взагалі дуже сильна закупка от Шахтаря на даний момент. Звісно, це не футболісти по п'ятнадцять-двадцять мільйонів, як це було раніше. Але в будь-якому випадку це футболісти, які, яких придбали за живі кошти. І дійсно ми сьогодні кожного із цих футболістів будемо оцінювати, яку користь вони можуть принести Шахтарю і чи дійсно вони такі от якісні на даний момент будуть для Шахтаря і відразу під основу. Друзі, пишіть ваші враження від трансферів Шахтаря, тому що це реальна закупка під Лігу чемпіонів. Таких закупок в Шахтаря, ну, я давно не пам'ятаю. От востаннє це коли закупляли якраз Соломона, Тете, Маркоси Антоніо і інші футболісти, якраз і Траоре тоді купляли. Тобто, то були, звісно, інші гроші, там по вісім, по десять, по п'ятнадцять мільйонів витрачали. Тут два, три, п'ять максимум мільйони, там по одному, два мільйони десь Шахтар витрачає, але все одно в нинішніх реаліях це серйозні придбання під УПЛ, як мінімум, і під Лігу чемпіонів. Зараз подивимося, друзі, тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і також напишіть свій коментар, хто вам із цих нових футболістів Шахтаря подобається найбільше і хто най- найкраще себе яскравіше проявить. Ваші ставки, друзі, в коментарях напишіть, а зараз буду ділитися своїми думками. І давайте по порядку, поки що з нових трансферів розпочнемо. Найперша новина була вранці, це те, що Шахтар офіційно підписав Става Лемкіна. Це центральний захисник із Ізраїля, друзі. Шахтар підписав з ним контракт з двадцятирічним футболістом. Контракт розрахований на п'ять років, тому це такий довгостроковий проект, який всі футболісти, в принципі, які прийшли в Шахтар. Що відомо взагалі про цього гравця? Я дивився нарізки цього футболіста, якщо чесно, він мені дуже сподобався. Його метр вісімдесят п'ять зріст, він приблизно також зросту, як Матвієнко, Бондар. Можливо, за Бондаря він трошки вищий, але от основні аспекти щодо цього футболіста, як його охарактеризувати. В принципі, доволі збалансований, тобто в нього є все. Він головою непогано грає, плюс швидкісний футболіст, може дійсно, якщо треба, наздогнати якогось гравця, який буде від нього втікати, і взагалі дуже непогано з м'ячем працює саме на швидкості. Хороша середня і коротка передача. На рахунок е, якихось вертикальних передач на метрів п'ятдесят, ну, мало в нарізках це було видно. Скоріш за все, Ті команди, в яких він грав до цього, не грають в такий футбол, як Шахтар, тому йому треба буде перелаштовуватися. Але видно було в пару разів по деяким нарізкам, що і ці вертикальні передачі на п'ятдесят-шістдесят метрів він вміє робити. І ось він мені дуже схожий на Матвієнка, і це, ну, по факту Матвієнко два нуль. Можливо, вже Шахтар готується до того, щоб Матвієнко там, ну, його продадуть рано чи пізно, а от уже буде став Лемкін, який адаптується і стане на його позицію. Ну, вміє просувати м'яч, не боїться грати з м'ячем. І в цього футболіста доволі непогана стаміна, тобто фізуха, незважаючи на те, що він, ну, не, не такий фактурний гравець, да, метр вісімдесят п'ять, але корпусом грає доволі непогано, тобто він може відтіснити, якщо треба, і нападника, і дуже непогано читає гру. Це те, що я бачив по нарізках, по грі його за національну збірну молодіжну, проти хороших збірних, проти Франції, там Іспанії були нарізки, і він себе непогано там зарекомендував. Ну і, звісно, за клуб були деякі дії, тобто футболіст дійсно якісний, його там взяли за мільйон, можливо, трошки більше. Тому придбання, звісно, тут і зараз хороше. І поговоримо чому. Далі, сьогодні ще Шахтар об'явив про те, що Егіналду в Шахтарі, друзі, підписали п'ятирічну угоду, вісімнадцятирічний півзахисник Вінгер, лівий Вінгер, знову ж таки, Невертон зліва. Зліва там зараз взагалі грає Кащук, зліва є Петряк, який ще там на травмі, чи де він, я не знаю. Плюс зліва може грати Судаков, зліва може грати Криськів. Фантастична конкуренція зараз буде там Шахтаря. Щодо Егіналду, друзі, менше інформації. Я подивився теж по ньому нарізки. Ну, це швидкісний футболіст, типовий бразилець, швидкий, такий як Невертон, можливо, навіть трошки швидший. Тобто, і футболіст, який любить зміщуватися в центр, тобто десь нагадує Віліана. Якщо ви пам'ятаєте, в Шахтарі Віліан теж любив зміщуватись в центр і бити. От Егіналду це вміє. Він любить зміщуватися, бити то в ближній, то в дальній. Це він вміє робити. Футболіст доволі креативний, швидкий, ну, як і любий бразилець. Я думаю, щось таке схоже на Невертона. Я думаю, що вони от двоє будуть конкурувати за місце в основі. І Егіналду зараз прийшов вісімнадцятирічний, і той же Невертон, от хтось із них, хто краще себе зарекомендує, той і буде грати в основному складі. Тобто такі два трансфери нові сьогодні Шахтар об'явив. І давайте зайдемо на трансфермаркт та детальніше подивимось взагалі зараз на склад Шахтаря і на цих футболістів. Офіційно, як ви бачите, вже й на трансфермаркт є, що Лемкін став гравцем Шахтаря, і талант з Бразилії Егіналду став футболістом теж Шахтаря. Фактично Кріштіану Роналдо в Шахтар перейшов. Ну, Егіналду теж непогано. Ну, давайте дивитися, скільки вони на трансфермаркт коштують, оці всі іноземці. І також про Невертона, Педріньо поговоримо, про Кастільо, звісно, тому що треба розуміти, куди рухається Шахтар. Да, на трансфермаркт ось Егіналду конкретно коштує дев'ятсот тисяч євро. Його придбали, ну, сума компенсації, не знаю, тут сума відступних написана три з половиною за Егіналду, за Невертона три шістсот, Педріньо начебто безкоштовно взяли, Лемкіна вісімсот п'ятдесят тисяч. Наскільки тут пишуть, не знаю, там, можливо, більші, звісно, суми, напевно, там трішки плюс-мінус на десять-п'ятнадцять відсотків, але в будь-якому випадку, як ви бачите, це недороговартісні футболісти. Звісно, що всіх якісних бразильців розбирають топ-клуби, зараз цей ринок уже не під Шахтарем, на жаль, як було раніше. Але ми бачимо, тут і Келсі в Шахтаря є, якщо ми беремо іноземців, і найдорожчий поки що Невертон, який коштує один і два мільйони, і далі Кастільо п'ятсот тисяч, Тоїров триста тисяч, ну і українці наші теж, бачите, ще є. Ось Очередько, припустимо, сімсот, Тотовицький ще залишається, є Топалов, звісно, що. Але в чому проблема зараз Шахтаря? Проблема головна Шахтаря, на те не звертайте уваги, він тут якби по блату, можна так сказати. Проблема Шахтаря в тому, що зараз є кадрові проблеми, вибачайте за тавтологію, але по-іншому і не скажеш. Як ви бачите, Судаков, він із-за апендикса вибув приблизно на місяць, можливо, трошки більше. Бондар ключицю зламав, і він як мінімум не буде грати ще два місяці мінімум, тобто втрачає Шахтар центральних захисників. До цього ще додається, що Ракицький пропустить ще чотири тури в У П Л. Не говорячи про те, що Бондар травмувався зовсім нещодавно. Петряк, взагалі, його давно і так не було, плюс, ну, написано, що десь до середини серпня він повинен повернутися, але я не знаю, як йому знайдуть місце в основі, двадцять дев'ять років. Перспективи в Шахтарі я в ньому не бачу. Віктор Корнієнко теж саме чотири тури дискваліфікації. Назарина Червона ще тоді з Дніпром теж три тури ще буде сидіти. Тобто центр поля, центр захисту, фланг лівий захисту, ну, поки що страждає, але там є, якби зліва, якщо ми конкретно говоримо, є Педріньо, є Топалов, тобто там закриється позиція спокійно. Тому і зараз робляться придбання в захист. Шахтар шукав центрального захисника, знайшли от такого Лемкіна, про якого я вже сказав. Він дійсно доволі хороший футболіст. І це при тому, що в Шахтарі ж є свої центральні захисники українці, тобто Едуард Козік, центральний захисник, двадцять років йому, дев'ятнадцятирічний Маріан Фаріна, якого взагалі ми дуже рідко бачимо. На жаль, от, ну, поки що вони не з'являються, не знаю, що з ними буде. Плюс давайте розберемося з пасажирами в Шахтарі. Тобто, хто прямо зараз точно не, ну, якби не буде грати в основі і навіть в заявку, напевно, не буде потрапляти. Ну, давайте розберемося з атакувальною ланкою, що у нас в атаці є. У нас є Ласіна Траоре в нападі, є Сікан і є Келсі. Я думаю, ці три футболісти і залишаться, тому що, ну, є опція Сікана нижче опускати, там десь він може закрити позицію, тобто вони будуть між собою там конкурувати. Основного форварда в Шахтаря зараз нема. Да, таким от основним є зараз Траоре, але ну це і за те, що в нього ціна, і його треба якось засвітити. Якщо ми беремо зараз фланги атаки, плюс не забувайте, що є Борячук. Ми не знаємо взагалі, він на, на любій позиції може зіграти, зліва, справа в нападі, але мені здається, оце перший кандидат на те, щоб, ну, як, як то кажемо, баласт в Шахтарі, футболіст, якому треба шукати клуб. Це сто відсотків, тому що я не бачу, де він буде грати. Богдан В'юнник. Не знаю, понакупляли зараз бразильців в атаку, де Богдан В'юнник теж буде грати, це треба когось здавати в оренду, тому, скоріш за все, В'юнника теж будуть здавати. Очередько, ну, можливо, буде сидіти під ротацією, в принципі, залишиться. Тотовицький, подивимося, зараз випав там Судаков, і в центрі поля там і Назарини не буде, можливо, Тотовицького теж, ну, поки що будуть тримати так під, під, скажімо так, ротацію, футболісти теж потрібні, але теж гравець, ну, який, скоріш за все, не залишиться в Шахтарі. Іван Петряк, як на мене, це теж один із перших кандидатів на виліт, тому що зліва там зараз є два бразильці, яких взяли. Плюс, звісно, що ми говоримо про того ж самого і Зубкова, який може потенційно зіграти на цій позиції. Ми говоримо про Криськіва і ми говоримо про Судакова, який теж може зіграти на цій позиції. Там все закрито. Справа у нас є Швед, Кащук і той же Зубков. Кащук взагалі він універсал, він може зіграти де завгодно, так само, як і Криськів. Тобто тут і до Шведа питання, да, наскільки він довго затримається в Шахтарі, хоча він, ну, якщо його порівнювати з тим же Петряком, то Швед він виявляється молодшим. Йому двадцять шість років, Мар'яну Шведу, але в нього теж постійні травми, хоча зараз начебто з ним повинно бути все добре. Тому давайте зробимо підсумок по новим придбанням. Егінальдо – це круто, тому що підсилюється атака під Лігу Чемпіонів. Лівий фланг Шахтаря хромав в прошлому сезоні, минулому сезоні, тому що Мудрик пішов, там грали взагалі не ті люди, які потрібно, щоб там грали, звісно, мало швидкості була. От зараз якраз швидкість додають, тому що Шахтар в Лізі Чемпіонів буде грати на контратаках навіть при Ван Леувені. Це апріорі, і Шахтарю потрібен умовний Мудрик зліва, на якого треба закидати за спину захисникам, щоб він тікав просто на сорок кілометрів в час, сорок кілометрів за годину біг, і, в принципі, от такий прототип Мудрика, і їх вже два – Невертон і Егінальдо. Далі Лемкіна підписали, можливо, вимушено і десь поспішно, але це теж ну, трансфер, який потрібен, тому що в Шахтарі ось зараз немає Ракицького на чотири тури, досвідчений гравець. Зараз Бондар вибув не на визначений термін. Тобто два центральні молоді захисники і Матвієнко залишився. Да? По факту треба Лемкін, і його взяли. Це по новим трансферам. І по Лемкіну я в початку відео сказав. Давайте по цим трансферам, які зробили, мої висновки коротко. Давайте розпочну з Педріньо. Це футболіст, який найменше мені сподобався. Педріньо поки що я не роздивився в ньому якогось суперпотенціалу зліва в захисті. Це поки що навіть не Корнієнко, якщо чесно, і далеко до, до Ісмаїлі. Я думаю, ви пам'ятаєте цього лівого захисника, якісно в Шахтарі, тому я вважаю, що ну Педріньо ще треба дати час, але поки він не особливо відрізняється від Топалова, якщо чесно. В атаці, ну, особливо в нього не було якихось моментів для, для прострілу чи якихось класних проходів, теж в нього не бачив. Один, ось в останньому матчі в УПЛ бачив один дальній удар, який закінчився нічим. От. І, в принципі, ну, скажімо так, час йому треба і подивитися на нього треба, ну, хоча б, щоб він зіграв один матч в основі, чи хоча б шістдесят десь хвилин, тоді можна щось про нього сказати. Поки що це Топалов, в принципі, не гірший, скажімо так. Далі по Невертону сподобався швидкісний футболіст, футболіст, який думає на полі, непоганий, непоганий пас, хороша швидкість, теж зміщується в центр непогано, як і Егінальдо, але поки що це в матчах Шахтаря ще не було видно, йому треба теж адаптуватися, але вже є, ну, є потенціал, видно, що футболіст дійсно талановитий, Ну, теж йому вісімнадцять років. Тобто два вісімнадцятирічні ліві вінгери будуть конкурувати між собою, це доволі круто. Також Кастільо, про якого не треба забувати, це опорний півзахисник, який теж уже і на зборах грав за Шахтар. І, в принципі, ось в офіційному матчі вже дебютував за Шахтар, він зіграв там всього-навсього сім хвилин приблизно, але вже видно, що йому, ну, по-перше, не вистачає трошки фізухи, треба в зальчик походити, напевно, і набрати трохи м'язів. І для опорної зони це, я вважаю, важливо, хоча, ну, є, є прецеденти, які показують на те, що тут головне, я думаю, що в тебе в голові, як ти думаєш, на футбольному полі. Так от видно, що розум цього футболіста є, дуже непогано він читає гру в опорній зоні, і я думаю, що може закривати позицію спокійно Степаненка, може закривати позицію, ну, разом з Назариною будуть вони там якось. Ну, це вже, це вже прямі от заміни якраз Степаненку, який, ну, підходить скоро до свого завершення кар'єри, тому чуваку теж дев'ятнадцять років, на нього ще треба подивитися, але видно, що, ну, він такий універсал, тобто він і, і швидкість є, і розум є, і, в принципі, може просунути м'яч, віддати передачу непогану, тобто такий універсальний гравець в центрі поля. Це якщо говорити по новачкам. Ще можна говорити про Тоїрова. Ще ж є Хусрав Тоїров, не забувайте, що він теж вінгер, тобто цих вінгерів дофіга в Шахтарі зараз. От по ньому теж поки що, ну не знаю, не дотягує він поки до рівня Шахтаря, якщо чесно, бачив я його і в офіційних матчах, ми дивилися за ним, тобто поки що техніка є, але якості не вистачає йому і в передачах, і в ударах поки що не видно, що він, ну, може грати в основі. Тим більше, от я побачив Кащука, так він вже більш готовий футболіст під основу Шахтаря, ніж той же Тоїров. Тому можемо зробити висновок. От мені найбільше сподобався Невертон, далі я б виділив би Кастільо, а потім уже Педріньо, якщо з нових. От по таких місцях розставимо. А по цим трансферам, які зробив Шахтар, це, звісно, на майбутнє дуже круті придбання. Плюс, друзі, з'явилася новина, що Шахтар ще одного центрального захисника хоче підписати. Шахтар веде перемовини з, увага, Дмитром Чигринським. Пам'ятаєте цього футболіста, досвідченого центрального захисника. І, до речі, от таких центральних захисників зараз в Шахтарі немає. Під метр дев'яносто п'ять, ну я не знаю, скільки там Чигринського, ну він здоровий, реально, більше метр дев'яносто його точно. Тобто це центральний захисник, по-перше, досвідчений, погравши в Європі, був в Барселоні. Шахтарі, ну це було давно, я розумію, але, ну, для УПЛ, як ви бачите, кейс Ракицького говорить про те, що не загубиться точно. Якщо він десь там в Європі грає, більш-менш на пристойному рівні, то доволі непогана ідея. І ось відзначається, що з ним вже провели перемовини. Це взагалі ідея походить від Даріо Срни, тобто хорватський функціонер вже провів перемовини з захисником і начебто отримав вже згоду. Залишилось тільки вирішити питання із клубом футболіста. І, в принципі, Чигринський теж може підсилити команду. Тобто такого профайла центрального захисника в Шахтарі на даний момент немає. Я думаю, що під УПЛ, під ротацію, можливо, На півроку, на рік там контракт з ним підписати, чому ні, закриє позицію. Можна і такий трансфер провернути. Плюс приблизно тиждень тому з'явилася інформація, і вже навіть цей футболіст приміряв футболочку Шахтаря і вже сфоткався в ній, в ній разом з агентами. І з'явилася інфа, що Шахтар вже підписав вісімнадцятирічного вінгера Дабо. Він француз, друзі. Тобто ще один вінгер, я не знаю, він лівий, правий. Але вже після цієї інфи пройшов тиждень. Тобто, а офіційної інформації поки що від Шахтаря немає. І говорили, що вінгер Ібрагім Дабо підписав контракт з Шахтарем. Про це повідомив якраз інсайдер Ніколо Скіра у своєму твіттері, що Шахтар начебто підписав з ним контракт до літа двадцять шостого року. І цей футболіст останні п'ять років якраз виховувався в академії Парми. І Шахтар його собі пере, ну, підібрав. Чекаємо на офіційну інфу, тобто ще мінімум два трансфери. Центрального захисника Шахтар зараз шукає, і, можливо, ще вінгера. І я думаю, що готовлять на ви-, готують на вихід Борячука, готують на вихід Петряка, Петряка, можливо, можливо, Тотовицького, тобто цих всіх футболістів, які не підійшли Шахтарю. Велком в інші команди, Зоря, Ворскла, в принципі, чекає вас, ви там точно не загубитесь. Тому, друзі, це дійсно фантастичне трансферне вікно для Шахтаря. Подивимось, наскільки вони, ці футболісти, виправдають ті затрати, які на них були зараз витрачені. Ну і плюс ті очікування, які зараз від них є, і ми будемо слідкувати за ними уже в офіційних матчах. Чекати будемо ще слідучі трансфери, друзі, тому не забувайте також заходити в Телеграм, підпишіться туди прямо зараз, щоб не пропускати якраз трансферні новини. Я там більше своїми думками теж ділюся про трансфери Шахтаря. І, до речі, подивіться, сьогодні вийшло, вийшов огляд на перший тур У П Л. Перегляньте, там по всім матчам першого туру ми поговорили, ціла година відоса. Як мінімум підтримайте лайком це відео, тому до вас ось таке невеличке прохання. Вам дякую за перегляд, друзі. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. Чекаємо ще трансферні новини в У П Л. Будемо по ним говорити вже в слідуючих відосах. Тому всім до нових зустрічей.